Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Доброго ранку, малята! Я, Оксана Миколаївна, дуже рада бачити вас в країні математики. Тихо, тихо сніг іде, білий сніг лопатий. Ми у двір скоріш підем, візьмемо лопати. Порахуємо, скільки людей розчищає двір. Один, два, три, чотири. Чотири людини розчищає двір. Порахуємо, скільки дорослих. Один, два. Двоє дорослих. Порахуємо, скільки дітей. Один, два. Двоє дітей. Дорослих стільки ж, скільки дітей. Тобто порівну. Якою цифрою позначається число два? Цифрою два. Давайте пограємо в гру «Відгадай». Будьте уважні. Щоб сніжок в дворі прибрати, треба принести лопату. Щоб забить в стіні гвіздок, треба взяти молоток. Щоб сміття скоріш прибрати, треба до рук віник взяти. Які предмети зайві для прибирання взимку? Молоток та граблі. Молодці, малята! Давайте розчистимо доріжки до геометричних будиночків. Подивіться, чи однакові вони за кольором? Різні. Де знаходиться будиночок з червоним дахом?
Праворуч. Яка геометрична фігура на дверях цього будиночка? Круг. Якого кольору? Червоного. Якого кольору дах будиночка, який знаходиться ліворуч? Синього. Яку геометричну фігуру синього кольору ви помітили на дверях цього будиночка? Вірно, трикутник. Тепер ми з вами попрацюємо. Для цього потрібні лопатки. Які вони за розміром? Маленька та велика. Починаємо. Подивіться, яку доріжку розчистила маленька лопатка. Вірно, вузьку доріжку. А яку доріжку розчистила велика лопатка? Правильно, широку доріжку. Молодці, малята! Тепер трішки відпочинемо.
Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля, плесь, плесь, плесь всі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь, плесь, плесь, плесь всі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз.
Малята, подивіться уважно, чим займаються люди, що знаходяться праворуч. Вірно, люди роблять годівничку. Скільки їх? Троє людей. Скільки дорослих? Двоє людей. Скільки дітей? Одна дитина. Що робить дівчинка, яка знаходиться ліворуч? Дівчинка годує пташок. Що робить хлопчик посередині? Хлопчик несе сіно в годівничку для тварин. Де стоїть олень?
Олень стоїть біля годівнички. В яку сторону біжить зайчик? Зайчик біжить праворуч. А лисичка? Лисичка біжить ліворуч. Де висить годівничка? Годівничка висить вгорі, на дереві. Малята, сьогодні ми з вами спостерігали за працею людей на подвір'ї, у лісі. А зараз я вас запрошую попрацювати вдома та посадити зелений город. Для цього нам потрібна цибулька. Подивіться, яка вона за розміром. Різна. Скільки великих цибулинок? Одна велика цибулинка. Скільки маленьких цибулинок? Багато цибулинок. Одна, багато. Почнемо працювати. Будемо чекати на врожай. Ось така зелена цибулька виросла у мене. Обов'язково зроблю з нею вітамінний салат. А ви, малята, вдома разом з батьками посадіть свій маленький зелений город. До побачення, малята!